Скорпіони, вітаю! Літнє сонцестояння з астрономічної, астрологічної точки зору у ніч з двадцятого на двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертого. А от свято Купала із двадцять третього на двадцять четверте і багато ще різних цікавинок у моєму загальному відео. І підходимо ми до такого важливого рекомендаційного періоду із позиції того, що всі ці дні з двадцятого по двадцять четверте можемо сміливо використовувати для всього вище, для всього наступно сказаного. Так ось для вас по дев'ятому полю гороскопа літнє сонцестояння приносить поєднання, компонування якихось договірних взаємозв'язків, які бажано зафіксувати на рівні кола родинного спілкування, наприклад. Можливо, це якісь певні люди, з якими ви давно не були на зв'язку, або від яких ви віддалені просто територіально, або з ким давно не спілкувались, або ж це спілкування сухе, неемоційне, або з інших причин не проявлено у вашому житті так, як би ви хотіли. Будь ласка, можете про себе нагадати, можете дати звісточку, будь-яка переписка, будь-яке листування, дзвінок і ваша присутність буде тільки плюс по такому періоду календарному. Також звертаємо увагу, що можливість познайомитися, можливість утворити такі союзи із людьми, з якими ви об'єднані чимось більше навіть, ніж просто стосунки. Це можуть бути дуже різноманітні цікаві люди, це можуть бути ваші також колеги по роботі, або ж ті ваші сусіди нові, наприклад, або нове коло спілкування, в яке ви дуже хочете влитися, наприклад, яке вам цікаве, і тепер є вашою, наприклад, новою родиною, або те місце проживання є вашою, вашою новою оселею, або ви повертаєтесь, наприклад, навпаки, ви відновлюєте дружні родинні зв'язки. Для цього бажано так чи інакше у вигляді спільно проведеного часу, спільної розмови, обміну, наприклад, планами на майбутнє навіть, або такого подаруночку, який зафіксує це спілкування. Це може бути листівка, подарована навіть без будь-якого приводу, яка дійсно буде нагадувати людині про те, що ви є десь там далеко, наприклад, хоча ви і рідко спілкуєтесь. Також можливість з'їздити, наприклад, в ті місця, які для вас важливі, де ви давно не бували.
Можливість утворити нову родину, нову сім'ю із числа тих людей, з якими ви тепер навчаєтесь, наприклад, або ж з ким ви проживаєте, або в тому місці, де ви зараз перебуваєте. Для тих людей, ким ви опікуєтесь, наприклад, маєте такі чи інші зобов'язання, або ж маєте моральні зобов'язання і вважаєте за потрібне висловити їм свою підтримку. Будь ласка, будь-які не дороговартісні, але такі от від душі, або ж подарунки, або сувеніри, або ж листівочки, як я вже казала, або ж подарована певна квітка, наприклад, вазон, або спільно посаджене дерево, наприклад, на садовій ділянці, або якийсь такий захід, який буде спрямований на те, щоб ви разом з вашими клієнтами, наприклад, з тими людьми, хто з вами поруч, або якщо це навіть ваша рідня, або ж рідня чоловіка, дружини, приміром, щоб ви дійсно відчули цінність ваших стосунків або готовність до того, щоб ваші стосунки відновити, розвивати, або, наприклад, попросити вибачення, якщо на те є потреба. Такі знаки, такий проведений час, виражена просто, просто нотка у вашій поведінці і готовність до відновлення спілкування багато чого людям наразі скаже і дасть вам можливість далі отримати такий заряд і вже прогнозувати розвиток цих подій на наступний сонячний цикл до літнього сонцестояння у дві тисячі двадцять п'ятому. Також необхідність спалювання у тому купальському вогні усіляких е, таких неподобств наших внутрішніх у нашому психологічному стані. Це надзвичайно ефективна практика зараз. Можливо, це листочок, на якому ви перерахуєте всі ваші образи і все, і просто його підпалите і відправите туди на розсуд вищих сил, як вам справитися з якимись певними вашими ситуаціями внутрішніми і в тому числі й зовнішніми, якимись тиснучими чинниками, обмежуючими факторами у вашому житті. Крім того, можливість прибратися, наприклад, у вашому місці проживання, або ж дати собі можливість контактувати із водоймищами природного походження, або ж просто провести якісь водні процедури вдома, якщо ви не маєте такої можливості, побути на свіжому повітрі, відпустити непотрібні думки непотрібних людей просто внутрішньо, від якогось спілкування позбутися, але водночас, якщо ви, наприклад, на самоті з різних причин, або маєте настільки щільний графік, що поїздка, зустріч і якийсь контакт унеможливлюється в такому форматі, як ви бажаєте, То ось тут важливо, дайте просто звісточку, дайте про це знати, закріпіть це у вигляді якогось такого матеріального об'єкту або навіть квиток. Якщо ви купите квиток на поїздку через деякий період до тих людей, які для вас важливі, або ж сплануєте разом якусь спільну подорож, поїздку, ось це все теж буде надзвичайно важливо по такому періоду. Дякую вам, скорпіони, нехай все у вас буде гаразд. І до зустрічі в наступних відео.